Там провалилось серйозно, поповзла земля, влага пішла, чи що там, дощі там. <clears throat> Звісно, може воно тут обрушуватися. Як її зробити? Звісно, там багато <laughs> ділов, я думаю.
У Полтаві планують ліквідовувати наслідки зсуву ґрунту на серпантині. Тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря утворилась у травні дві тисячі двадцять третього. Про це розповіла депутатка Полтавської міськради Оксана Лазаренко. За її словами, дорога поруйнувалась, бо під асфальтом є пустоти, які вимило водою. Із двадцять п'ятого січня цього року рух транспорту вулицею Паїсія Величковського у мікрорайоні Червоний Шлях повністю перекрили.
Зараз катастрофічно впав рівень дороги, перепад дороги близько півтора метри. В листопаді підасфальтували і сказали, що воно, експерти, що воно простоїть до весни, а потім в січні місяці різко падіння ґрунту, падіння рівня дороги, і прийшлось негайно закривати проїзд. Потрібно додавати плюс десять кілометрів об'їзду. Це, ну, по, по карману наших жителів це б'є дуже сильно. Також плюс громадський транспорт. Тепер громадський транспорт теж їздить довше, тобто у них менша кількість рейсів.
Завершити проєкт ремонтних робіт планують на початку травня.
На проєктну документацію була укладена угода, там, по-моєму, до полутора мільйонів, на, или на півтора мільйона, я вже, ну, там, мільйон чотириста з копійками. Після завершення проєктних робіт буде кошторис, ми зрозуміємо, скільки вартість, оголосимо тендер і потім вже після проведення закупівлі буде визначений переможець.
Виготовлення проєкту затримується, каже Оксана Лазаренко, адже на аварійній ділянці прокладені мережі «Полтава-Газу» та «Полтава-Водоканалу».
Полтавагаз уже виконав запобіжні заходи, там поставлені розширителі, щоб не розірвало трубу в разі там чи пошкодження. З Полтававодоканалом трошечки буде інша ситуація, адже тут вже стара мережа, яку треба заміняти. Якщо її вже будуть заміняти, то її будуть виводити за межі проїжджої частини.
Вздовж дороги планують встановити дренажні колодязі та прокласти тротуари.
Увесь серпантин буде асфальтуватися, він фактично весь буде ремонтуватися. Але найбільша проблемна ділянка – це саме оці ось триста метрів від монастиря і до кінця поворо-, кінця повороту. Буде розраховуватися кількість ливнівок, також будуть забиватися сваї, підпірна стінка.
Відремонтувати дорожнє покриття серпантину планують цьогоріч, говорить Тарас Панасенко.
Давайте подивимося на проєкт. Там буде визначений приблизний термін виконання. Там складний проєкт, там геологія, там сваї, там підпір стіни, там воно суває. Ну, тобто це не просто там дорогу переложити асфальтом. Ми планували до кінця року завершити. Ну, побачимо.
За словами депутатки Полтавської міської ради Оксани Лазаренко, на ремонтні роботи попереднього бюджет громади заклали двісті мільйонів гривень. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.